Щодо АТЦ. Звичайно, що, як ви кажете, є і багато критики, але треба розуміти, в яких умовах працюють і наші солдати, і бійці спецпідрозділів. Я хочу наголосити на тому, про що говорив в своїй промові. Коли спецназівці виставляють перед собою дітей і жінок, для будь-якої нормальної людини це є величезна перепона. Ви знаєте, я вивчав досвід, і, напевно, і кожен з вас вивчав досвід і Ізраїлю, там подібна історія, і Хорватії, і інших країн, коли йде використання такої тактики, воно будь-яку державу і будь-який підрозділ, воно, звичайно, вводить в дуже важкий стан, як виконувати завдання, як проводити його. І особливо, будучи в Луганську, я це бачив. Коли для класичної, я можу вам навіть пояснити, для класичної операції антитерористичної, от коли стоїть будівля і біля неї стоїть якась кількість людей, треба перш за все зробити очеплення тих людей, відвести, для того, щоб могла зайти Альфа. І от коли, власне, людей виставляють перед входом, і коли в вікнах стоять з автоматами бойовики, це, звичайно, ускладнює класичне уявлення про антитерористичну операцію. І тому не хочу коментувати дії АТЦ, тому що згідно закону України це є орган, який приймає рішення колективно, який самостійно розробляє план дій. Антитерористична операція і, власне, члени АТЦ, вони приймають рішення колегіально щодо проведення операції. Я хочу тільки пояснити, що ця диявольська тактика Путіна, я її інакше не назву, вона, звичайно, є тяжкою для будь-якої психічно здорової людини. І найголовніше, ви знаєте, що ця тактика, от ми говоримо там про Боснію, про Палестину, ця тактика оголошена не якимось терористичним угрупуванням, ця тактика оголошена не якимось невизнаним урядом, ця тактика оголошена президентом Путіном, керівником величезної держави. Оголошена публічно з телебачення, що так повинні діяти їхні війська, попереду виставляючи жінок і дітей. І тому я наголошую, і весь час говорю на тому, є в нас проблеми. Звичайно, проблема в Слов'янську, в Донецьку і в Луганську. Але найбільша проблема в Кремлі, знаходиться в Кремлі. І ім'я цієї проблеми – Путін. І коли ми говоримо з нашими закордонними партнерами, ми говоримо, що якщо ми його не зупинимо, Путіна з його маніакальною ідеєю відновлення такого простору неоімперського, це ж він не випадково говорив, що найбільша трагедія геополітична ХХ століття – це було знищення Радянського Союзу. В нього появилась маніакальна ідея відродити цей простір. І якщо ми всім світом цивілізованим його не зупинимо, невідомо, де його танки опиняться завтра, в якій державі і на якій території. І та ж сама відповідь стосовно вторгнення. Так, ми розуміємо, це може відбутись будь-якого дня. Майже кожного дня, коли йде початок операції АТЦ, нам передають по сигнали, скажімо, не буду говорити джерел, це дуже авторитетні сигнали, які говорять, якщо ви почнете АТЦ, якщо ви продовжите АТЦ, російські війська будуть переходити кордон України. І я особисто вважаю, що це не просто тиск чужої держави, це намагання нівелювати повністю державні органи влади, які є. І, звичайно, таким тиском не можна і неможливо говорити з керівництвом будь-якої держави, в тому числі і з нашою. Ми не можемо знати, коли і як йому прийде ця маніакальна ідея в голову перейти кордон України. Ми можемо знати тільки одне, що ми повинні бути максимально готові до того будь-якого дня, будь-якої ночі, будь-якої години. Дякую.